Як зробити подарунок до свята швидко, економно та з фантазією? Не знаєте? Тоді дивіться наступний сюжет. Солоденьке до свята ми сьогодні будемо готувати власними руками. А допоможуть мені в цьому юні та талановиті співачки сестри Петрик.
Аби співати хороших пісень, дівчатам треба мати гарний настрій. І ніщо так його не поліпшує, як солодощі. Тож зі своїми миколайчиками сестрички вже визначилися.
Я бы хотела бы под подушку, наверное, французские макароны. Это такой вот десерт, он разноцветный, круглый, и он очень, очень-очень вкусный. Вот так.
Я люблю э, этот э, день, потому что э, все едят сладкое, а потому что я сладкоежка. Э, из-за этого я люблю этот день.
І щоб точно не залишитися без солодкого на Миколая, ми вирішили підстрахуватися, а тому вирушили чаклувати із солоденьким до однієї з кращих столичних кондитерських, та ще й під наглядом справжнього професіонала.
Сегодня мы будем готовить печенье и шоколадные конфеты, потому что это очень вкусно и недорого.
І почали з печива. Основні інгредієнти: двісті п'ятдесят грамів вершкового масла, шість столових ложок цукру, три яйця, три склянки борошна та ванільний цукор. Перемішати, і тісто готове. А потім залишається просто розкатати його та надати форми, а якої залежить лише від вашої уяви.
Зараз ми будемо вирізати назву AgroNews. Ось на цьому у нас буде печиво таке фігурне з назвою.
Але в процесі дівчата так захопилися, що вирішили ще й оздобити наш напис декоративними елементами.
Ось таку смакоту ми з дівчатами щойно зробили. Зараз п'ятнадцять хвилин в духовці можна буде їсти. Так, давайте поставимо. Вам відчинити?
А доки печиво готувалося, ми взялися готувати цукерки. І не абиякі, а шоколадні.
Ось всі наші інгредієнти, що нам знадобляться. Це у нас молоко, цукор, какао, ванільний цукор та борошно.
Спочатку ми змішали шість столових ложок какао з такою ж кількістю цукру та молока.
Отримали ми таку суміш. На цукерки поки що не дуже схоже, але зараз ми його проваримо і подивимося, яким воно стане.
Ми почекали, доки наш шоколад закипить, та додали туди вершкове масло та ванільний цукор. Потім ще декілька хвилин на вогні, додати борошна і можна заливати у форми. Для цього ми перелили шоколад в спеціальний кондитерський мішечок, а щоб цукерки були смачнішими, додали туди горіхів та родзинок.
Сначала я предлагаю немножко налить шоколада, потом орешек, а потом обратно шоколад.
Да, давайте. Давайте.
Так спільними зусиллями ми наповнили всю палету майбутніми цукерками.
Зараз ми це все залишимо на десять хвилин і потім будемо куштувати.
А тим часом наше печиво спеклося.
Як вам на вигляд?
Очень аппетитно.
Пригощайтесь.
Печенье очень вкусное, полезное, из хороших продуктов оно сделано.
Да.
Правильно. Я думаю, цукерки будуть не гіршими. Смачно.
А головне, все власними руками зроблено, швидко, з фантазією та з економією.